Добрий день, любі мої милі друзі. Починаємо обід. Сьогодні у нас обід зупа на перше і на друге шпагеті з відбивними. Ну і так, відповідно, салат. Починаємо з зупи. Для зупи ми беремо три літри води, наливаємо в баняк і кидаємо наші, наші, наші. Для нашої зупи ми беремо отакі крильця курячі, стегенця, стегенця, крильця, отакі, кидаємо то все в баняк, хай воно вариться. Також додаємо картоплю і моркву. Починаємо. Ми в нашу зупу кинули м'ясо куряче, хай воно вариться. Приготували собі три картоплі, приготували моркву. Морква, морква, бачите, у нас молоденька морква. Відрізаю. Приготували собі моркву і сидано зараз приготуємо. Відбили м'ясо, відбиваємо м'ясо. О, мій чоловік, мого чоловіка видно, це він відбиває м'ясо. От відбили м'ясо, бачите, відбиваємо м'ясо. І думаємо, що робити рулетики з м'яса, чи просто робити відбивні. Ну, це ще в процесі. Зараз поки займаємося зупою. Ми вибили одне яйце, дали трошки солі і дамо перчику, влиємо трошки молока і візьмемо, напевне, муку. Не булку, а муку. І почнемо робити наші відбивні. Молока нам треба. Вливаємо трошки молока, небагато. Ми посолили. Напевне, нам би здалося, ну, не знаю, зараз подивимося, чи нам... Я отак зроблю. Це, напевне, ще треба трошки. І ще, певно, я одне яйце виб'ю. Окей.
Так, думаю, що вистачить з того. І що ми робимо? Збиваємо, шукаємо миску з мукою, насипаємо муки і починаємо наші відбивні смажити. Окей. Без всяких прикрас і без всякого всього. Так, взяли ми що? Муку. Висипаємо муку в тарілочку. Беремо тарілочку. Окей. Взяли тарілочку. Висипаємо в тарілочку муку і починаємо працювати з нашими відбивними. Як ми робимо? Ми беремо так, перше в муку. Так, в муку. Окей, в муку. А потім в яйце з молоком і сіллю. Ще дам трошечки, чуть-чуть дам перчику. Окей. Можна дати свіжий перець, не знаю, де наша свіжа є. Треба тільки перцю туди. Окей. Певно, що солі треба. Ну нічого, досолимо собі вдома самі. І сюди. Наші відбивні сюди. Це ми мали кусочок м'яса, такого, таку полядвичку. Ми її порізали на кусочки. Ой, вибачте, на кусочки. Щось я. І тепер ми обсмажуємо. Так, несемо туди, де будемо смажити. Сюди в пательню налили олійки. Наші кавові миски забираємо звідси. Робимо собі такий, такий пляц. Це також забираємо всю картопельку звідси. От. На сьогодні. І ми відразу кладемо все то, що ми... І кладемо в пательню. Пательня наша нагрілася вже, бачите, шипить. Мачаємо в яйце з молоком наші відбивні і на пательню. Окей. Угу. Хай воно трошки просмажиться, будемо робити далі.
Вариться. Відбивні, бачите, зупа вариться. Тут є вже все, що треба. Тільки я дам ще салеру і буде люкс. Це останні наші відбивні, які ми доробляємо. Ми доробляємо відбивні, подивимося, чи ті вже спеклися. Це ще яйце. Окей, я спеціально останнє, що лишається, яйце виливаю, хай трошки підсмажиться. Окей. І наші відбивні готові. Бачите, ми вже все зробили. Наші відбивні готові. Ми займемося зараз шпагетті. Зупа докипає. Наша зупа докипає, бачите? Там у нас вже майже все зварене, тільки треба дати дрібненьких макаронів. Так що наша зупа готова. Ось такі, ось такі шпагеті ми кинули сюди в нашу зупу. Вони варяться дуже швиденько, дві хвилини і вони готові. І наша зупа майже готова. Зараз ми будемо її, як то кажуть, заправляти, робити зажарку і таке всяке. Поставили банячок, він у нас і робимо, даємо трошечки олії е- оливкової. Дали олію, впало, хай впаде, потім піднімемо. І даємо відразу сюди сальс, а даємо чесничок. Даємо чесничок, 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 даємо чесничок. Робимо. Ми зупу зняли з вогню. До нашої сальці ми додали е, чесничок і трошки води. Пательню свіжу поставили на вогонь і до неї додаємо цибульки. Це заправляємо нашу зупу. Додаємо нашу цибульку. Окей, додаємо цибульку. І що накриваємо в першу чергу? Накриваємо наш, нашу воду, додаємо цибульку, додаємо цибульку, додали цибульку, додаємо цибульку, моркву і муку. Так, до нашої зупи ми робимо заправку. Ми дрібненько нарізали цибульки, натерли моркви і додаємо муку. Багато ні, ну десь так столова ложка. Окей. Так, хай робимо більший вогонь. І хай вона, наша пасата, наша су, наше суго майже готове. І наша вода на спагеті також готова.
У нас є тут скільки пів кілограма е, спагеттів. До нашої, до нашого соусу ми додаємо ложечку чайну песто ді дженовезе. Це м, базилік. Крем з базиліку. Ми додали. Приправа майже готова, ми кидаємо її до зупи. Зараз ми поставимо сюди зупу і кидаємо. Дивимося до наших шпагетів. Наші шпагеті варяться. Я думаю, що зараз будуть готові. Ще чуть-чуть і в нас буде обід готовий. На обід ми ще зробимо салат. Вже ми зробили відбивні, які ми вам показали. Це закриваємо. Це ми сюди тако робимо. Це треба все скоренько зробити, поки, поки я... Так, ми зробили зажарку, закидаємо її сюди, до нашої зупи. Отак гарно закидаємо, гарно закидаємо. Додаємо до нашої зупи сіль і приправи, щоб воно, вона у нас була смачною. Так, беремо сіль, де наша сіль? Шукаємо нашу сіль, знайшли. Додаємо сіль до нашої зупи, перемішуємо, пробуємо, чи ми її не пересолили. Ні, не пересолили, добре. Додаємо ще приправи, щоб наша зупа мала, набрала людський вигляд. Треба ще солі, але так як ми додаємо до нашої зупи солений укріп, то я думаю, що буде вистачить, вистачить того. Так, до нашої зупи ми додали зелений укріп. Не укріп, а кріп. Просто я спішу і помиляюся в розмові. Додаємо ще до нашого наші, наші базилік дамо. Буде нам дуже добре. Сухий, правда, ой, забагато. Ну то нічого, ми, ми його кинемо ще до нашої сюди. А решту викинемо назад. Зробили. Опс. Додаємо ще сюди, що ми додаємо ще сюди? Перець, головне перець. І ще подивимося, чи нам треба солі. І додаємо петрушки. Кидаємо сюди петрушку. Кинули петрушку, мішаємо. Так, і пробуємо, що бракує. Перцю ми ще не кинули.
Дуже добре, даємо перцю і виключаємо, накриваємо. Пищить, все. Мішаємо. Нам закипіло, петрушка є. І виключили. Макарони готові. Ще зробимо одну процедуру, і то дуже швидко. Так, беремо. Помили, кидаємо сюди олійки, трошки, тихо, бо я попеклася. Розрізаємо їх на, на дві частини вистачить. І кладемо, хай вони тут смажуться. Як тільки вони смажуться, ми їх кинемо до наших шпагетів. Окей, хай смажуться. А ми за той час про... зробимо шпагеті. Так. Ми е, процідили нашу цю, даємо наше суго, перемішуємо його, солимо, воно не солене. Ще раз трошки додамо суго. Окей. Перемішаємо, поставимо це сюди. Візьмемо сіль. Це сюди. Перемішуємо. Перемішуємо. Перемішуємо, додаємо ще суго. І саме головне, щоб ми не забули, додаємо оці наші помідори. Бажано їх збручати. Так, сюди, щоб забрати цю, цю олійку. Кладемо це сюди. І що робимо? Отак робимо. Робимо, щоб вони, щоб шкірку ми забрали від них. Окей. Шкірку ми забираємо, а саму помідорку лишаємо. Окей. І де ми то складаємо, пече. Ой, не знаю, так. Ми кинули сюди парміджан, мішаємо. І що добре робимо? Дивимося, чи нам треба солі ще. Ну, перцю, солі краще. Так. І додаємо залишки нашого суга. Буквально все. Окей. І вимішуємо то все.
Окей. Можете дати любий сир, який натирається. Також буде дуже смачно. Не тільки парміджан. Парміджан, само собою, і ще любий сир. Пармезан по-українськи, парміджан по-італійськи. Окей. Так. Так, дорогі мої, значить, обід готовий. У нас на обід сьогодні зупа з курячими крильцями, шпагеті з відбивними і салат. Ми досипаємо сюди парміджано і отакий обід. Пробувати не буду, бо я вже так пробую, пробую, пробую. Скоро не то, що в двері не влізуся, взагалі в поїзд. Так, даємо тут ложку, вилку і хліб. Ой. Так, зупа наша готова, макарони з відбивною готові, салат готовий. Я з вами прощаюся. Перед тим, як попрощатися, дуже-дуже-дуже щиро дякую вам за коментарі, за підписку на мій канал. Дуже-дуже щиро дякую і всіх міцно-міцно обнімаю. Бажаю також всім мирного неба, перемоги нашій Україні, щастя, здоров'я і всього найкращого. Смачного. Підписуйтеся на мій канал, заходьте на мій канал. Я вам буду тільки рада. Коментуйте. А зараз я з вами прощаюся, кажу смачного, до зустрічі.